И каждый раз все больше и больше.
Все в ефірі.
Які ми нужні.
Розпочинаємо засідання земельної комісії. З членів комісії присутні чотири, тому засідання вважається правомочним. Можемо розпочинати свою роботу. Перше питання. Про розгляд клопотання щодо зменшення сплати або звільнення АТ «Укрзалізниці» від сплати земельного податку на 26 рік. Доповідає Фесенко Любов Юріївна.
Звернулася Українська залізниця до нас про надання пільг щодо земельних ділянок, які розташовані на території нашої громади, або зменшення земельного податку, або взагалі звільнення від сплати земельного податку, які іменно за землі, які проходять. Але враховуючи з тим, що ми кожного року компенсуємо їм кошти за пільгове перевезення громадян наших, то пропонується відмовити наданні пільги або зменшення земельного податку у зв'язку з тим, що бюджет Нижньосироватської сільської ради і так не дотримує кошти, які потрібні для його економічного та соціального розвитку. Тому ця сума, таку, як вони нам сплачують, ми їм компенсовуємо, назад вертаємо у вигляді пільг. Кожен рік вони до нас звертаються, кожного року ми кожного року приймаємо таке рішення.
Голосуємо. Хто за?
Не голосуємо.
Одним.
Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з кадастровим номером.
Василівський. До нас звернулася Урожайна країна. У них є одна невитребувана земельна частка пай, яка перебуває в них в оренді, але вона не світиться в базі ДЗК. Вони сформували земельну ділянку, витягли, доставили технічну документацію, розробили, просять її затвердити. І для того, щоб дана земельна ділянка можна було зареєструвати в державному реєстрі нерухомого майна як договір. Тому пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж іменно на земельну ділянку пай, де витребувану земельну частку пай площею 37681, це 279 пай, який Реп'янський Юрій Олександрович належить.
Голосуємо. Хто за? Проти?
Можна питання? Як вийшло, що в Синівці в Долині таке по невитребуваним паям?
Третє питання.
Ну, що вони неправильно зробили? Получає сільрада кошти, там незаконні, не витребувані паї. Там.
Це Серебрянська наша?
Ну, для чого дуже не ми буде не бачимо.
Третє питання. Про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 090.
Ця земельна ділянка до нас звернулося Низівське споживче товариство. У них закінчиться договора оренди землі 15.12.2025 року. І тому для того магазини на місці все ж належить до їхньої власність, перебувають у їхній власності, тому щоб не припинялися договірні відносини, вони просять нас внести зміни до договору та пролонгувати договір оренди ще на 10 років, щоб було в договорі прописано 15 років. Тому пропонується це земельна ділянка, яка розташована в селі Нижня Сироватка, вулиця Сумська, 94А, навпроти пам'ятника магазинчик, це таке там де. Земельна ділянка площею 155 квадратних метрів. Тому пропонується внести зміни до договору оренди в пункті 8, а викласти його в новій редакції. Цей договір укладається на 15 років. Це щоб не розривалися договірні відносини.
Це одно тільки.
Ну, чого? Це одне питання, далі ще.
Так, голосуємо.
Я думаю, точка є.
Хто за? Проти, утримались. Четверте питання. Про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0304.
Також це Низівського споживчого товариства земельна ділянка, майно помертого це Низівського споживтовариства. І вони також хочуть пролонгувати договір оренди на 15, ну, ще на 10 років, щоб було в договорі прописано 15 років, так як він закінчиться 15.12.2025 року. Тому пропонується внести такі зміни до договору.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. П'яте питання. Про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0104.
Земельна ділянка, яка перебуває у Низівського споживчого товариства в оренді площі 182 квадратних метра по вулиці Шкільній на перехресті Суду. Без номера дана земельна ділянка. Також пропонується внести зміни в договір оренди, який закінчиться в грудні місяці 15 числа цього року. Термін пролонгувати ще на 10 років.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Шосте питання. Про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0305.
Це земельна ділянка в селі Нижня Сироватка, вулиця Миру без номера, напроти будинку культури. Площа земельної ділянки 750 метрів квадратних. Також пропонується пролонгувати договір оренди на 10 років, так як договір завершується в цьому році в грудні місяці 15 числа.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались.
Це чотири у нас договори.
Так, і сьоме питання про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0987.
Це земельна ділянка, яка знаходиться в селі Нижня Сироватка, Сумська, 92, називаємо Києву. Площа земельної ділянки 498 метрів квадратних. Договір у нас завершується 16.02.2026 року, але щоб не розривалися договірні відносини, ми припинилися, Вони також просять внести до нього зміни і так само пролонгувати ще на 10 років договір оренди, щоб він діяв до іменно договір було прописано на 15 років, так само, щоб не припинявся.
Голосуємо за, проти, утримались.
На тих самих умовах, на тих самих ніякі зміни не вносяться, лише пролонгується.
Восьме питання. Про внесення змін до договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0318.
Це земельна ділянка, яка перебувала в оренді, перебуває в оренді Водафон Україна, а це вишка, яка по вулиці Круглій знаходиться. Вони створили нову фірму, товариство, яке ЮНС, яке на сьогоднішній день здійснює управління їхніми вишками і оперативне управління. І вони хочуть змінити договір оренди землі, а саме внести в нього преамбулу зміни простору, щоб замінити Водафон Україна на ТОВ ЮНС, для того, щоб договірні відносини виникали у нас уже з новим власником іменно рухомого майна, управління їхніх споруд, які там знаходяться, так як вони пішли з балансу, вони уклали договори оренди у нас і договори власності, передачі власності, тобто купівлі-продажу обладнання. Вони обладнання продали, воно перейшло з балансу, того нам необхідно змінити власника для врегулювання відносин щодо плати за землю. Тому пропонується внести зміни до договору оренди землі площею 118 метрів квадратних. Земельна ділянка, ще раз наголошую, за межами населених пунктів, тому по вулиці Круглій в селі Нижня Сироватка знаходиться. А саме замінити орендаря Водафон Україна на ТОВ ЮНС. Укласти додаткову угоду з нами і її зареєструвати пропонується.
Вона хоч робить.
Голосуємо.
Да, так а ви не замічаєте, що у нас зв'язок?
За, утримались.
Ще.
Та ну, добрий вечір. А ще одна вишка он строїться ж.
Київстар.
Ну, так теж, так вона зв'язок набагато.
Київстар, да. Київстар робить лучше набагато, і зв'язок хороший
Який то ні, то МТС.
Так, це ж вишка
прекрасний.
То яке, а казали, що Київстар.
та, що на горі, вона там
Ні, то у вас
Ну, я поняв.
зовсім не там, ну, у нас зв'язок дуже хороший.
Київстар. І вона, і це, у вас
У нас же взагалі там не було зв'язку.
Ну, я їду по дорозі, так нічого, так як було, так і є.
lifecell, Київстар і Водафон, а у нас Київстар.
Там, де шашличка, там було, а там, де СТО, там не було.
Тоже, а все одно немає, вже не було.
Ну,
Там нема, але зато вулиці
А чого вони дзвонили ж там щось узнавали, як вони нічого не можуть запропонувати.
технічні можливості не виходить у них.
оце як світу немає, ніхто не дозвониться на такі, а на Київстар дозвонюється.
Київстар прекрасно став робити, а інтернет лупа і все.
А в нас нормально стало робити і МТС.
Тут МТС як був, так і є.
Набагато краще. Ні, не можу сказати, у нас краще.
Так, дев'яте питання.
Так, ще.
Про укладання на новий строк договору оренди землі щодо користування земельною ділянкою з кадастровим номером 0147.
Звернулася Третяк Раїса Михайлівна, жителька села Нижня Сироватка, вулиця Миру, 27, квартира 3. У неї завершився договір оренди землі, який був укладений у 2015 році. Він був укладений на 10 років, того припинив свою діяльність 28.10.2015 року. Тому, в знак того, що він припинився, вона хоче продовжувати ще договірні відносини. Тому пропонується укласти з Третяк Раїсою Михайлівною на новий строк договір оренди землі щодо користування земельною ділянкою площею 1 гектар 24 сотки з кадастровим номером 0147 для сінокосіння випасання худоби, який знаходиться по вулиці Довгій в селі Нижня Сироватка. Орендна плата так і залишається 3% від нормативної грошової оцінки.
Голосуємо. Хто за? Утримались?
Потім скажу вам.
Десяте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянину Гуменку Івану.
Гуленко Григорій Іванович, житель села Нижня Сироватка, вулиця Закрупи, 2, будинок 35, ВПО, звернувся з заявою про надання йому земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби орієнтовною площею 0,50 га, яка розташована в селі Нижня Сироватка, вулиця Закрупи, 2, в кінці земельної ділянки будинку 35, так як у нього є у власності худоба, і йому ніде її випасати і заготовляти сіно.
Така.
Так? Угу. Да, там в кінці є земельна ділянка, тому він просить надати її в користування, він розробить документацію, тому пропонується надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення зазначеної земельної ділянки йому в оренду десь місці, вона просто пуста, вона не сформована.
Там я а за ким? За ким?
Вона там є земельна ділянка, яка не сформована між сінокосами і земельна ділянка. Вона не сформована. Тому пропоную, да, якраз з його городом і рядом теж вона в кінці, більше до відставки.
Ну, в його кінці города якраз.
Так, під городами все. Ну, я ж не знаю, Вівчака, як його називають.
Чекав.
Так.
Це ну, там я запросив все.
Ні, є там пуста земельна ділянка, того він буде розглядати проект відведення. Ми з ним спілкувалися, визначилися. Пропонується надати в оренду.
Да.
Поки дозвіл надати на розробку,
Хай работает.
Так, голосуємо.
якщо є ще желаючі.
Хто за?
Да.
Проти, утримались. 11-те питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 0450.
До нас звернулася Ганаза Ганна Павлівна. Ми вже це питання розглядали, надавали дозвіл на розробку проєкту. Получилося, що коли ДЗК формувала на замовлення головного управління Держгеокадастру, проводила інвентаризацію земельних ділянок, земельна ділянка Ганази Ганни Павлівни не світилася в базі ДЗК. І вона була сформована в землі запасу державної власності і передана нам у комунальну власність як землі сільськогосподарського призначення земель запасу. Але в неї є державний акт на право власності на земельну ділянку, який виданий у 2012 році. І до цього в неї ще старий був державний акт. А в рахунок цього, що вона на сьогоднішній день не може належно оформити своє право власності, дооформити, зареєструвати його з державного реєстру нерухомого майна, було й надано дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки площею 224 га земель комунальної власності. Вона розділена була на три земельні ділянки. На земельну ділянку Ганази Ганни Павлівни, 1 гектар 600, 61 сотка, 62 сотки, на проїзд, на дорогу, яка буде підходити до її земельної ділянки одна сотка, і залишок 6,6 соток, які залишаються в землях комунальної
Я передзвоню.
Це
Привіт, я
власності.
внизу там.
От там, де розпахла буде.
передзвоню, я тут на сесії.
Та, оця ділянка. Вона в неї масиві виходить, тому її виділили цю земельну ділянку по її державному акту, зробили до неї заїзд по державному акту, щоб вже можна було доїжджати. І тому просимо затвердити технічну документацію, яка була розроблена з урахуванням Ганази Ганни Павлівни звернення, поділити земельну ділянку на три земельні ділянки, яка у власності залишається, буде залишається комунальної власності, дві земельні ділянки це дороги, землі комунальної власності, землі запасу, та земельна ділянка, на яку є правовстановлюючі документи в Ганазі Ганни Павлівні. І громадянці Ганазі Ганні Павлівні пропонується звернутися в проектну організацію для розробки технічної документації з інвентаризації земельної ділянки, щоб вона дану земельну ділянку земель запасу переформатувала для земель особисто селянського господарства. Щоб вона своє повернула. Ось така ситуація, що накладочка виникла. Не з нашої вини, але ми повинні її устранити, повернути їй належне майно.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. І 12 питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 0655.
Це земельна ділянка під лікарнею амбулаторії селі Старе Село по вулиці Травнева, 1Б. У них не було правовстановлюючого документу на земельну ділянку, ні земель комунальної власності не сформовано, ні право постійного користування не зареєстроване. Тому брали дозвіл Депутатів у вас брали дозвіл на розробку технічної документації з інвентаризації. І вона розроблена на сьогоднішній день. Сьогодні нам видали кадастровий номер, того пропонується затвердити дану документацію та зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку площею 03255 га з кадастровим номером 0655 в кінці, розташована в селі Старе Село, вулиця Травнева, 1Б Сумського району Сумської області. Погоджуємо. Це нам треба, щоб зареєструвати право,
Голосуємо. Хто за?
Да, так.
щоб зареєструвати право на лікарню.
Проти, утримались.
Немає правоустановчих документів на саме приміщення лікарні.
Всі питання розглянуті, тому комісія завершена.
Виключилося.
Виключив.
Ще, Любов Юріївна, таке.